Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Покажу вам новинки, також ліквідація товару, усі товари по 29 та 99 гривень. Усім приємного перегляду. Дуже класна новинка, ось такий симпатичний нічник-астронавт 399, одразу йде зі знижкою, акумуляторний. Силіконова зірочка акумуляторна 229, такий котик силіконовий на батарейках 169 та ведмедик на батарейках також 49. Хмаринка силіконова 249. Акумуляторна. Лампа чорна, металева настільна, декоративна. Має різні режими освітлення, ціна 399 гривень. 69 нічник, хмаринка на батарейках. Лампа телескопічна, акумуляторна 249. Лампа настільна з металевим декором. Ціна зі знижкою 249. Акція до 9 березня. Маленька лампа на прищіпці 199. Набір ліхтариків, лампочок, 2 штуки упаковка на батарейках 199. Настільна лампа LED-підсвітка акумуляторна 299. Лампа LED, керування яскравістю, керування температурою світла на прищіпці 3 ватна, ціна 399. 199 новинка, лампа настільна світлодіодна на батарейках. Нічники Луно по 49 мережеві. Ось такі по 49 також активуються у темряві. 88 та 77 гривень. Настінний годинник для кухні. Золотистий та сріблястий, декорований столовими приборами 299. 299 також коштує будильник дитячий на батарейках. Такі варіанти по 249 будильники. Подивимося ще на цей стелаж. Тут є зі знижкою товари по 99 гривень та 29. Така цукерниця скляна велика, знижка на неї зараз дуже гарна, 99 гривень, коштувала 249. Пластикова кутова полиця 29. 29 салатник скляний.
Цукерки молочний шоколад 54 100 грамів. Сердечка у коробочці молочний шоколад 108 грамів 69. Ще ось такий є набір. Тут 4 цукерки 22 гривні. Чіпси молочно-шоколадні з апельсиновим смаком 88. Яйце сюрприз десерт 20 гривень. Фруктовниця металева чорна каркасна 119. Бокс для зберігання 34. Менажниця «Екодуб» для закусок кругла на 5 відділень. Ціна зі знижкою 179. Цукерниця скляна подвійна 169. Сумка чоловіча на одне плече 99. Настільна лампа ліхтарик акумуляторна, холодне та денне світло 229. Ліхтар акумуляторний LED-підсвітка 199. Акція до 9 березня. Папір офісний 500 аркушів 164. Ванночка для купання дитяча розкладна з підставкою 599. Пуф складний 450. Має ємність для зберігання. Дошка балансир дитяча пластикова 599. 99 сушарка для білизни. Максимальна вага навантаження 3 кг. Стілець туристичний розкладний зі спинкою 349. 449 сумка господарська. Красивий столик металевий круглий 449. 47 на 35 см. Мольберт металевий складний 299. Комплект бездротовий, клавіатура та комп'ютерна миш 499. Колонка портативна з підсвічуванням 279.
Протектори для захисту кабелів 3 штуки упаковка 19. Тримачі для кабелю 19, 5 штук. Протектори фрукти 3 штуки упаковка 49. Заглушка захисна на телефон 19. Тримачі для кабелів 19, 10 штук. 69 ручний ліхтарик на батарейках магнітний, один режим. Ліхтарик ручний металевий акумуляторний 149. Ручний акумуляторний LED підсвітка 99. Ліхтарик накладний з вимикачем світлодіодний на батарейках. Ціна зі знижкою 77. Ось такий 119. Дзвінок дверний з батарейкою 189. Акція до 9 березня. Набір доглядовий за тілом 169, 5 штук упаковка. Ще ось такі є набори подарункові по догляду за тілом по 99. 3 штуки у чорному, у фіолетовому 4. 199 набір маркерів двосторонніх 24 штуки. Ручки гелеві пиши стирай, чорні та сині 44 за 5 штук. 119 пенал тубус. По 15 гривень маркери для дошки з магнітом. Ручки кулькові автоматичні 88 за 4 штуки. Закладки скріпки 2 штуки 27. Перманентний маркер 39. Зошит формату А5, тверда обкладинка 88 гривень. 160 аркушів. Блокнотик на магнітній застібці 99, 128 аркушів, котики 119, 96 аркушів. Блокнотики м'якенькі по 119, 80 аркушів. Ось такий червоний на застібці із ручкою 199. Таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам було корисним. На все вам добре!